Гляньте уважно на наступне завдання. Що помаранчеве, але не фігура? Будьте уважні. Помаранчеве, але не фігура. Здогадалися? Так, вірно. Це апельсин. Що червоне, але не солодке? Дам вам трішки часу для роздумів. Будьте уважні. Здогадалися? Молодці! Це перчик гіркий. Дам вам завдання поскладніше. Не поспішайте, подумайте, що біле, але не холодне. Здогадалися? Так, вірно, це чашка.